Пилип Омелянович Козицький – відомий український композитор, педагог, музикознавець, громадський діяч, наш земляк. Народився двадцять третього жовтня тисяча вісімсот дев'яносто третього року у селі Летичівка, нині Уманського району Черкаської області. Заслужений діяч мистецтв, який багато зробив для розвитку музичної культури України. Він з дитячих років узяв на довгу життєву дорогу непогамовну любов до народної пісні, музики. Батько Пилипа був священником. Дитячі роки його минали у селі Щербашинське Звенигородського повіту Київської губернії. Вихованням сина вміло керувала мати Галина Григорівна. Вона була добре освіченою людиною, чудово грала на фортепіано, багато читала. Часто родичі, які були музикантами, аматорами, приходили до Пилипового діда, збирача церковних співів, українських народних пісень і танців. У такі вечори лунала музика, хором співали пісні, бабуся Пилипа грала на цитрі старовинні романси.
тисяча дев'ятсот другого року хлопчика віддали до Київського початкового духовного училища. Одним з основних предметів закладу був хоровий спів. Маючи гарний голос, Пилипко не лише співав, а й ретельно студіював нотну грамоту на практиці, засвоював особливості звучання голосу. Тут же Козицький зустрівся з молодим, але вже відомим на той час композитором Кирилом Стеценком, знайомство з яким посилило потяг юнака до народної пісні, сприяло виникненню інтересу до професіональної української музики. У тисяча дев'ятсот п'ятому році, після закінчення початкового духовного училища, Пилип вступив до Київської семінарії. Він старанно засвоював програму, брав участь в роботі аматорського семінарського симфонічного оркестру і згодом і струнного квартету. Пробував писати хорові та вокальні твори. За власним лібрето створив дитячу оперу про білочку і троянду. Навчаючись на останніх курсах семінарії, Козицький за... зважився вийти за межі своїх переважно вокально-хорових інтересів і звернувся у своїй творчості до інструментальних жанрів. Так з'явилися пісня для симфонічного оркестру, ескізи струнного квартету і фортепіанна сюїта «Сторінка дитинства» тисяча дев'ятсот тринадцятого року, в якій відбилося творче осмислення фольклорних мотивів.
У тисяча дев'ятсот двадцятому році наш земляк закінчив Київську державну консерваторію по класу композиції професора Яворського і розгорнув творчу та педагогічну діяльність. Викладав у Київському музичному драматичному інституті імені Лисенка. Написав низку пісень, хорових та інструментальних творів, здійснив обробку п'ятдесяти українських народних пісень, написав ряд хорів на слова Шевченка, Франка, Тичини, які згодом увійшли до збірки «десять шкільних хорів», що стала однією з перших збірок музичних творів для дітей.
Масова пісня і солоспів, фортепіанні мініатюри, симфонічно та вокально-симфонічні твори, опера – такі обриси уподобань у продовжувача школи Миколи Лисенка. В тисяча дев'ятсот двадцять п'ятому році, у тисяча дев'ятсот тридцять п'ятому роках був головою Вищого музичного комітету у Харкові, читав лекції з історії української музики в музично-драматичному інституті. Від тисяча дев'ятсот тридцять п'ятого року викладач Київської консерваторії, від тисяча дев'ятсот сорок п'ятого її професор.
У тисяча дев'ятсот тридцять восьмому — сорок перших роках був художнім керівником Української державної філармонії під час німецько-радянської війни в евакуації в Уфі. В тисяча дев'ятсот п'ятдесят другому — п'ятдесят шостому роках голова правління Спілки композиторів України. Музика Козицького ґрунтується на народно-пісенній творчості, пов'язана з традиційними українськими, української музичної класики. У дослідницьких працях головну увагу Козицький приділяв розробці питань з історії української музики, творчості Леонтовича, Стеценка, Лятошинського та інших. Пилип Омелянович Козицький – автор дослідження «Спів і музика» в Київській академії за триста років її існування.
Твори композитором написано вісім прелюдій пісень, вісім українських народних пісень, народні пісні чеські, словацькі, моравські, польські, хорові твори на слова Шевченка, Рильського, Тичини та інші пісні й романси на слова Сковороди, Чумака, Сосюри, Поліщука, Воронька, Тагора, Базова, Филиповича, опери «Невідомі солдати», «Жан Жиронден», «За батьківщину», симфонічна сюїта «Козак Голота», «Партизанська донька», інструментальні ансамблі, фортепіанні п'єси та інші. Створив сюїту в двох частинах «Дивний флор», «Плач Ярославни». Автор народних обробок пісень, вісім українських народних новел. Помер композитор двадцять сьомого квітня тисяча дев'ятсот шістдесятого року у Києві, похований на Байковому кладовищі.
Духовно-музична спадщина Пилипа Козицького досі не вивчена, хоча його духовні твори становлять цікаву сторінку не лише української духовної музики, а й усієї української музичної культури. Пилип Козицький отримав духовну освіту в Київській духовній семінарії та Київській духовній академії, яку закінчив тисяча дев'ятсот сімнадцятого року. Був регентом академічного хору. По закінченні навчання написав наукову розвідку про спів і музику в Київській академії, яка стала етапним дослідженням старовинної української церковної музики, починаючи з сімдесятих років ХХ століття. У двадцяті роки ХХ століття Пилип Козицький стає одним із найактивніших членів Української автокефальної православної церкви. Він був головним доповідачем стосовно проблем церковного співу на Першому всеукраїнському православному церковному соборі тисяча дев'ятсот двадцять першого року. Готував статті про нагальні потреби церковної організації, писав церковні твори.
Духовні твори Пилипа Омеляновича Козицького, незважаючи на їх невелику кількість, різноманітні за стильовою незалежністю і втілюють еволюцію творчості митця. У двадцяті роки нові твори носять ознаки авангардних рис, напружені образи, сміливі, навіть Конфліктні зіставлення, що підкреслюються своєрідною ладовою сферою з натуральними ладовими зворотами, незвична для церковної музики гармонія з безтерцевими співзвуччями, рідковживані подвоєння, терпкі дисонанси, накладення невживаних інтервалів, лінеарна поліфонія, своєрідна архаїчність вільної метрики та тощо. Ця музика орієнтована переважно на тогочасне свіже відчуття народно-пісенних інтонацій, ладових, ритмічних особливостей, що втілюються гострою композиторською мовою з використанням новітніх засобів музичної виразності. Це своєрідна авангардна музика з намаганням поєднати нові засоби виразності і церковну традицію. Більшість піснеспівів автора виявлялися життєздатними і разом з творами Вериківського стали високохудожніми зразками нових напрямків розвитку духовної творчості.